Вітаю вас, шановне товариство! Завершився виступ NAVI на P G L Wallachia сезон два. І цей виступ був дійсно гідним. В сьогоднішньому відео я буду розповідати, як же ж воно було, що NAVI показала на цьому турнірі і взагалі як вони грали. Тож готуйтесь підписуватись на цей канал, дивитись це відео і ставити вподобайку, звісно ж. А якщо коментар напишете, то взагалі хай йому грець, яке вам дякую. В першій своїй вчорашній серії вони грали проти команди Nouns.
Ten seconds remaining.
Цей матч був за вихід в топ чотири P G L Wallachia. Nouns показували себе непогано на The International, на P G L Wallachia вони зберегли свій ростер і зараз розповім, як там все було.
Five seconds remaining. Radiant team ban.
Якщо ми говоримо про складову драфту, то мені здається, NAVI проти команди Nouns були дуже добре підготовлені. Адже вони знову забрали дровку, котру вони успішно брали до цього.
Ten seconds remaining.
Юрагі показує на ній дійсно хороший геймплей. Люди взагалі не знають, як її контрити, я так розумію, що робити проти цього персонажа.
Five seconds remaining.
Вони просто беруть ран- range е, героя на кшталт дровки з клаком, з мілішним героєм від Puppey і кайфують від цього. Плюс до цього вони взяли ще Тімбера на мід проти Earth Spirit, котрого Nouns вирішили показати доволі таки рано без будь-якого флекса. І у Nouns на last pick очевидний був керрі-герой, котрого не зрозуміло якого брати, адже, ну, а що ти візьмеш? Monkey King в бані проти Андерлорда, Урсу також забанили про всяк випадок, беруть Алхіміка, ну, персонаж такий сумнівний в цей драфт, як на мене.
Choose your hero.
Протягом всього цього турніру я хочу сказати, що B Z M, наприклад, дуже якісно грає в команді NAVI.
Attack. Dire structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
Різниця мідлейнера, наприклад, з Sanctity зараз відчувається прям сильно. Якщо ми говоримо про Sanctity, котрий не зміг отримати візу на цей турнір і не зміг приїхати на турнір, то він показував дійсно круту гру, коли навіть тільки його підписали, і він грав кваліфікації на Dream League, на Dream League разом зі своєю командою. Там він прям сяяв, він був топовим мідлейнером, і я вважав, що його негайно треба підписувати на роки вперед, адже це найкращий мідер, котрого знаходили навіть за останні роки. Але потім він здувся дуже швидко, на жаль. І після цього він вже, ну, рідкісно показує хайлайти. Якщо ми говоримо про B Z M, то цей турнір він проводив, ну, на неймовірно високому рівні, скажімо так. Дуже багато е, карт було виграно за рахунок саме його гри, але, звісно, це не виключає того факту, що, як би це так сказати, він, напевно, не дуже розумна людина, якщо спамить в команді NAVI е, фрази російських команд.
Radiant's top tower is under attack.
І до нього це було складно донести, але начебто в останні дні турніра перестав вже це робити. На цій мапі у B Z M була на Тімбері ідеальна прям гра. Він добре простояв мід проти Earth Spirit, солив катку проти керрі Алхіміка, котрого чомусь проти Тімбера мідового вирішив взяти на last pick.
Dire's bottom tower is under attack.
Лишень хочу відмітити, що у Алхіміка насправді тут непоганий був дійсно item build. Ну і загалом на першій мапі у команди Nouns шансів особливо не було.
Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower has
Адже знову Puppey грає на Клокверку, знову він солить, багато імпакти для своєї команди, виграє лінію і загалом Puppey От відчувається, знаєте, клас гравця. Йому тридцять п'ять років. Вдумайтесь, людині тридцять п'ять років, він досі грає на професійній сцені на топовому рівні і солить ігри на позиції п'ять своїй команді.
Radiant's middle tower is under attack.
Напевно, ще він і команді, окрім того, що він добре грає всередині гри, він ще як і teammate доволі імпактовий.
Radiant's middle
Хоч він, нагадую, і не був капітаном NAVI на цьому турнірі, не драфтив героїв, але видно було по тімспіку під час драфтів, точніше по е, кадрам з м, турніру під час драфтів, що він багато говорить і, напевно, точно допомагає в цьому плані. Про те, що, напевно, буде далі з ростером, ми поговоримо в кінці цього відео, а зараз продовжимо дивитися вже другу мапу, адже тут NAVI перемогли без шансів у Nouns. Друзі, думаєте, я забув? А от і ні. Оркфол триває. На третій тиждень івенту ми зібрали вже сім мільйонів п'ятсот двадцять тисяч гривень на засоби РЕБ і дрони для Азову. Нагадую, що ціль це десять мільйонів, п'ять підуть на РЕБ, п'ять на дрони. І ми майже доїхали в Оркфолі до Сімферополя. Там вас чекає дещо цікавеньке. Але щоб мати змогу туди доїхати, без ваших донатів не розібратися. Тому закидуйте, будь ласка, на банку посилання в коментарях під цим відео. Якщо донатите триста гривень, у вас гарантовано з'являється ось такий скін Dragon Knight в Монобанку. десять тисяч гривень, якщо ви гіпершейх, то отримуєте прапор України з підписом Хіміка в кінці збору. А якщо донатите сто гривень, то приймаєте участь в розіграші величезної кількості призів в кожному з міст. Всі ці призи також розігруються в кінці збору. Тож долучайтесь, друзі, без вас не розібратись. На другій мапі тут команду Nouns, мені здається, взагалі на драфті поплавало. NAVI взяла собі Разора, враховуючи, що Дроу Рейнджер вже була в бані, і вони не могли взяти рейнджового цього героя з Тускаром позицією п'ять.
Ten seconds remaining.
Тому NAVI взяли Разора.
Five seconds remaining.
І взяти Свена в Разора, ну це, м'яко кажучи, сумнівна історія. Адже так, Свен може стрибнути і багато демеджа видати в Разора, але у будь-якому випадку він нічого не збере, щоб адекватно кайтити Static Link. І навряд чи він зможе заберстити його по грі. Тож, якщо Свен заходить в late game проти Разора, там шансів взагалі немає. При цьому Nouns забрали собі Пака, забанили Void Spirit, дефолтна відповідь на Пака, але тут навіть згадали про такого персонажа, як Шейкер, котрий на міду ідеально стоїть проти Пака, і Бізієм вкотре показав, чому він дійсно топовий мідер на цьому турнірі.
Choose your hero.
У нього був топ net worth, у Пака був найгір... найгірший net worth серед усіх корів на цій мапі, він нічого не робив, адже постійно в нього стрибав Шейкер і знищував абсолютно без шансів. Ну і як наслідок, вже на тридцятій хвилині NAVI вели одинадцять тисяч золота, і шансів для команди Nouns тут не було ніяких, адже якщо ось цей Свен не грає першим номером зараз ось такими артефактами і не вбиває команду ворожу, то йому нічого в грі не світить.
Dire's middle tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack.
NAVI перемогли команду Nouns з рахунком два нуль, пройшли вже гарантовано в топ чотири P G L Wallachia і далі зустрілися знову проти команди Тундра. На першій мапі NAVI проти Тундри тут у команди NAVI знову був Разор вже з Нага Сиреною в Луну. Це успішний matchup, вони взяли собі Пака на мід, Тімбера, але Тундра ласпікнули Бруду, котра ще й відправилась на мідлінію. Як на мене, навіть тут концептуально допустили помилку, те, що взяли Разора з Нагою. Я розумію їх бажання е, взяти рейнджового героя з мілішним сапом на лінію, враховуючи, що Дровка знову ж таки в бані і Медуза також в бані, але тут був очевидний пік Енігми проти Луни, адже Енігма Луну Тускару на лінії просто знищує, Луна виходить з лінії з третім левелом Енігми і не добиває ні одного кріпа вже. Тундра, до речі, як ми можемо побачити, забанили на last ban Енігму, не віддаючи її Наві. Наві взяли Тімбера, котрий проти Луни, ну, може постояти, але точно не напрягає Луну. Тим не менш, в цій грі насправді все вирішувалось на мід-лінії. По-перше, варто віддати належне тут Паку, адже він виграв у бруду лі... у бруди лінію один в один, що взагалі в моєму розумінні зараз не є можливим, адже е, Бруда — це універсальний герой з величезною кількістю демеджа, і якщо Бруда добиває кріпасів, вона на постійній основі за рахунок вродженої здібності своєї регенерує своє, своє здоров'я. Тим паче, тут ще якась дуже дивна прокачка була у Мідвана, котру я не дуже зрозумів, але то таке. Щоправда, на, на сайд-лініях не все було так ідеально. Ми бачимо, що Тімбер трошки менше має, аніж е, Луна. Сенкінг офлейновий через ось цю грань вже пішов фармити стаки, у нього відчутно більше зараз стане, аніж у Разора. Але ця гра вирішилась в двох моментах. Дивіться, ось тут приходить Puppey, він ідеально дає сітку в Мідвана, притягує його на Нага Сирені сюди ближче, і Тавер починає бити цю бруду. У неї сім стіків, але враховуючи, що Тавер дає на горіхи і у Пака є Dream Coil, тут сто відсотків вмирає ця бруда. Але трапляється ось такий супер прикрий момент, де B Z M просто промазує Dream Coil в Брудмазер. Це перша прикрість, бо Бруда після цього вже вирівнює свій нетворс, адже вона вже взяла level шість і починає з павуками активно фармити. Далі відбувається наступне. Тут треба перемотати трошечки назад. Дивіться, тут забирає Заєць експіруну, разом зі своєю командою вбиваючи саппорта, і він натискає телепортацію на бот-лінію, при тому, що реальна руна з'являється на восьмій хвилині через двадцять секунд, трошки більше, ніж через двадцять секунд. Спроба вбити Луну вночі доволі оптимістична, адже нагадую, що у Луни підвищений vision в нічну пору доби в доті. Відповідно, призначення Зайця повинно було бути таким, що він ішов на руну і намагався файтитись разом зі своєю командою, адже для такого мідлейнера, як Пак, руна — це дуже критична історія. Бачимо, що сюди приходить Shadow Demon, забирає Аркан руну, знову ж таки, у Бруди дуже мало здоров'я тут залишається. Натискається стіки, B Z M дамажить, Dream Coil, двадцять хп, тичка, живе, тичка, живе, приходить Тускар. Тобто, чому я сказав про Dark Willow? Якщо б тут був Заєць, Бруда просто вмерла, і далі, скоріш за все, вони б ще повбивали героїв. Але замість цього вбивають Нагу Сирену, Вбивають Пака, і Дарк Віллоу в боті з Тімбером нічого не роблять Луні. Тільки Юрагі приходить сюди, і за рахунок нього вони все ж таки вбивають. Але так само Юрагі міг зробити і без зайця, якщо що. Ну а потім вже трапляється така прикрість, що приходить сюди вже і Сенкінг. Вони контестять повністю трикутник у команди NAVI. Бачимо, що на міду вже Бруду не є можливим вбити. Разор не може доєднуватись до бійок, тому що у, у нього немає Black King Bar а ще. Ну і у підсумку, коли NAVI нафармили тільки собі Black King Bar на Разорі на вісімнадцятій хвилині, вони лузали вже майже дев'ять тисяч золота. У Бруди було е, своє Б К Б, вже купив Оркід проти Пака, у котрого е, через те, що було на міду і на топ-руні зіпсувалась відчутно гра, він не міг собі придбати Юл, постійно боявся Бруду, і на першій мапі команду NAVI просто задавили Тундра.
Radiant's top tower is under attack.
На другій мапі NAVI показали дещо дуже цікаве. Я не знаю, чи готували вони цю стратегію, граючи кланвори, але це виглядало дійсно ефектно. Дивіться, що вони зробили. Вони взяли собі Шторм Спіріта на first pick. Такого ніхто не робив на цьому турнірі, і NAVI в тому числі.
Ten seconds remaining.
Віддали Бістмастера тридцять третьому, на цьому моменті здавалося, що це вже дуже дивно. Але далі, у другій стадії, вони взяли собі ось цього котла.
Dire team ban.
Це два ключових герої цієї стратегії. Дивіться, що відбувалося в цій мапі. По-перше, Шторм нормально простояв проти мавпи, і це вже для нього успіх. А по-друге, Шторм повністю почав фокусуватись на тому, щоб напрягати ворожого Бістмастера, у котрого був повний free farm в боті проти Алхіміка і Котла. Адже що взагалі Алхімік і Котл роблять бісту? Відповідь очевидно, нічого. На топі, щоправда, навіть дзеркально фідили.
Dire's middle.
Далі тридцять третій прилетів сюди на цю лінію. B C M миттєво телепортується і знову нападає на тридцять третього після телепортації і успішно його вбиває. А це дуже і дуже важливо в макроплані, адже Бістмастер — це той герой, котрий хоче з домінатором своїм фастовим вже виганяти ворожого керрі, забирати йому tower, займати повністю ворожий ліс і, можливо, виходити вже на мід-лінію, забирати tower там. Цього тепер тридцять третій зробити не може. Ця гра відчутно затягнулася, і можна сказати, що основний impact видавали тут Котл і Шторм Спіріт.
Dire's top tower is under attack.
Що робить Котл взагалі в цій страті? Окрім того, що він заливає постійно чакру Шторм Спіріту із очевидного, так? Але його ультимейт з ось цією гранню, recall, котрий робить, він сумонить до себе Шторм Спіріта, даючи йому при цьому чакру після, після телепортації, або сумонить самого Котла до свого героя.
Radiant's middle tower is under attack. Got it. Dire's top tower is under attack.
І також дає ману е, миттєво цьому герою, до котрого засумонився Котл. Ось так це виглядає. Політає B Z M. У нього завжди full мана в тімфайті. А ось так виглядає Т П самого котла до свого героя. Дивіться, він переключає на альтернативне застосування, натискає телепортацію до B Z M. Оп, прилетів, і йому миттєво заливається одна чакра з телепортації, одна чакра від котла, котра у нього тут є. Ще він тут мисклікнув, скоріш за все, на п'ятнадцятому левелі таланті, тут у нього ще буде на К Д чакри.
Dire's top tower is under attack.
І так само він сумонить, бачите, алхіміка до себе, знову B Z M до себе, даючи йому чакру, і у всіх full мана.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну а те, що робив Шторм Спіріт з ворожою командою, з цим котлом, це просто щось чимось в лейтгеймі. У нього були ось такі артефакти, ще ідеальний для нього Growbow. Ну і дивіться, починається teamfight, Шторм Спіріт влітає, Починає роздамажувати мавпу з Бісмастером, виходить, тому що бачить, що тут мавпа поставила арену. Знову залітає, притягує двох корів, Разора мавпу, вбиває мавпу, Разор там також майже вмирає, його добивають, вбивають Бісмастера, і так він робив постійно. І таким чином NAVI перемагають другу мапу. В вирішальній мапі цієї зустрічі команді NAVI забанили Шторм Спіріта в першій стадії, але NAVI вирішили все рівно взяти цю ж саму стратегію з котлом. Вони подумали, що Котл, Алхімік це були також важливі герої, і повторили, по суті, цю лінію, забрали собі Бісмастера, щоб не віддавати Тундрі. Тундра відповіла на це медузою ось цією і взяла на last pick Шейкера.
Ten seconds remaining.
Я думаю, ідея мідового Шейкера полягає в тому, що е, Котл постійно заливає маном так само, і він з тотемами за Аганімом може стрибати потім файту, наносити багато демеджа.
Five seconds remaining.
Але всі ми прекрасно розуміємо, що це не те ж саме, що Шторм Спіріт, адже Шейкеру не настільки потрібна мана. Ну і плюс тут е, була цікава ідея, кого ще можна було пікнути в драфт команди Тундра зверху, адже ми бачимо, що тут Сенкінг, Медуза вже гарантована корова. Е, є такий герой, як Антімаг. Його ніхто взагалі в доті не пікає, але тут для нього була абсолютно е, free гра. Я навіть не уявляю, щоб Тундра робили, якби такого персонажа зараз взяли NAVI. Ну а на останній пік взяли Тундра Баунті Хантера на мідлінію проти Шейкера, і це дуже неприємний герой. Адже проти будь-якого мілішника Баунті Хантер виграє, Мідван почав дуже активно грати, таким чином Тундра просто сфокусувалася на тому, щоб не дати взагалі ніякої гри бі зі ему. І у них це вдалося. Адже Шейкер був дуже бідним. На шістнадцятій хвилині у нього був найгірший нетворс серед усіх корів. Єдиний нетворс нормальний, котрий був у NAVI, це був ось цей Алхімос. Баунті Хантер постійно гангав Бісмастера, ходив, не давав йому гри.
Dire's bottom tower is under attack.
По суті, те ж саме зеркальне, що бі зі ем робив на Шторм Спіріті в минулій мапі. Алхімік один, він фізично не може вивести Медузи, Сенкінга і Баунті Хантера.
Dire's bottom tower is under attack.
Навіть зараз, а що говорити про те, коли у Медузи з'являться артефакт, артефакти на жал, на кшталт Скаді та чогось ще зверху. Відповідно, вже на цій стадії було зрозуміло, що у NAVI, ну, шансів майже немає. А вже на двадцять п'ятій хвилині їм пушили хайграунд з перевагою дев'ятнадцять тисяч золота.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's structures bottom tower is under attack.
Ну і, на жаль, NAVI програли Тундрі і вилетіли з цього турніру. Таким чином, NAVI посідають топ чотири на PGL Wallachia. І це, варто сказати, гідний результат. Адже лише нещодавно вони програвали в першій стадії е, на Дрімлізі кваліфікації у Східній Європі і не могли пройти е, навіть далі першого раунду. А тут вони вже топ чотири на лан-турнірі. Так, можна дискутувати багато, що тут не було команд на кшталт Геймінг Гладіаторів, Ліквідів, Спірітів, Бецрунік якихось і так далі, але все рівно багато хороших команд і також були присутні. Що буде далі з ростером NAVI? Ну, тут складно передбачити, але я думаю, буде приблизно наступне. Puppey, навряд чи він прийде в NAVI і покине свою організацію е, Secret. бі зі ем, я думаю, перш за все буде зацікавлений Puppey і буде намагатися його переманити в свою команду. Так само глобально Puppey може і зробити з Юрагі і з Зайцем, адже про них я не казав, але в принципі Юрагі стабільно добре грає в NAVI, і до нього претензії, ну, є, звісно, меми про те, що обережно грає Юрагі, але загалом він грає дійсно добре. А синергія Зайця і Puppey набагато ліпше, ніж будь-якого іншого саппорт-дуо, котрі були в команді NAVI за останній час. Щодо Бума, ну тут під питанням. Мені здається, що ця людина грає дуже нестабільно, у нього є ігри, де він дійсно грає на своїх героях добре, а є ігри, де він прям руїнить своїй команді навіть фрішні ігри. Тому велика доля імовірності, що Puppey просто захоче викупити контракти Юрагі і Зайця і таким чином продовжити грати, грати з ними в секретах. І, можливо, вони собі просто поміняють офлейнера, адже вже у них зіграна відносно команда. Ну а NAVI Junior потенційно можуть стати основними NAVI, якщо поміняють, можливо, когось із саппортів, щоб у них був е, яскраво виражений капітан, адже їм постійно чогось не вистачає для того, щоб проходити на турніри і показувати топові результати. Але, друзі, це все мої припущення з голови, як може бути. Як буде насправді, ми дізнаємося, я думаю, самі трохи згодом. Можете в коментарях написати, що ви про це думаєте. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами завтра. На все добре.